У Вишгороді розпочали зимові святкування. На відкриття головної новорічної красуні міста прийшли разом з батьками сотні дітлахів. Казкове дійство почали барабанщиці. Малеча разом з танцювальними колективами влаштувала перед головною красуною Вишгорода запальні танці. Дітлахи повторювали рухи за танцівниками. Звісно, що привітати малюків з новорічними святами прийшов і сам Святий Миколай. Він охоче спілкувався з малечою та подарував дітлахам казковий настрій.
І я щиро бажаю здійснення усіх дитячих мрій. І, звичайно ж, наші дітки бажають швидше засяяти новорічну ялинку.
Запалення вогнів на новорічній красуні перетворилося у справжнє магічне дійство. Майже усі діти взяли у цьому участь.
3, 2, 1.
Серед тих, хто прийшов на святкування, ми знайшли ще одного Миколая. В нього в цей день подвійне свято. Хлопець народився в день Святого Миколая. Він признався, що Святий Миколай приніс йому в подарунок солодощі. В цей день він не лише сам приймає привітання, але й іншим бажає добра.
Всем счастья и чтобы они жили долго и счастливо.
Відкриттям ялинки вишгородці лишилися задоволеними.
Дуже було цікаво, дуже гарно, яскраво. І взагалі піднявся дуже сильно настрій, вже відчуття, що скоро Новий рік, що скоро Різдво.
Тобі сподобалось сьогоднішнє свято?
Да.
А чим?
Что в нем танцы, всякие конфетти.
Хорошие очень святки были на резиденции у Святого Николая тоже. И с 4 часов ждали, когда елочку включат.
Святий Миколай – не вигаданий персонаж, а реальна людина, яку за її благородні вчинки і гідне життя зарахували до святих. Саме з цього дня розпочинається цикл новорічних свят, на які у Вишгороді заплановано чимало подій.
21 числа у нас буде традиційний концерт під моєю егідою «Шануй українське». У нас новорічне буде свято, у нас різдвяне свято. Буде багато вистав в будинку культури «Енергетик», в Дивосвіті для діточок, різдвяні казки, концерти.
Ялинка зачарувала своєю красою усіх вишгородців. Милуватиме око містян новорічна красуня ще кілька казкових тижнів. Галина Камінська, Олексій Гурян, служба новин, інформаційна агенція «Погляд».